Всім привіт! І сьогодні у нас буде новенька РП по Farming Simulator 2019 на карті Кошмак. Значить, що ми робили в прошлій серії? В прошлій серії ми молотили сою. Ось у нас такий ось урожай сої получився. Значить, сьогодні ми її будемо їхати продавати. Продавати нам їхати дуже-дуже-дуже далеко. Зараз покажу куди. Ось отакі ось ціни. Значить, будемо їхати ми на УА Урожай називається так. По-моєму, це було отут ось. Ось сюди, бачите? Коло 200 поля. УА Урожай. Сюди ми будемо їхати дуже далеко, ще й на своєму Т-25. Тому я орендував отакий ось ЗІЛ. Орендував ось отакий ось ЗІЛ. Думав, що спочатку що буду пересипати його, а потім думаю, на що мені ще раз орендувати техніку, якщо я можу просто підцепити прицеп туди. Отакий ось красавець я орендував на сьогодні. Тому зараз оцепляємо ОТ-25, цепляємо до ЗІЛа прицеп наш і будемо їхати продавати уже. Мабуть, як я буду їхати продавати, я вам це не буду показувати, бо тому що сьогодні я ще планую купити другу техніку. А яку именно, скажу чуть-чуть пізніше. Давайте зараз спочатку заведемо наш Т-25. Зараз тако розвернемось тут. Бо чого я хочу купити нову техніку? Бо тому що вже цього Т-25 реально не вистачає. На наші востребованості. Ще й воно, тютя нам поле должна дасть, я його хочу переорати разом із своїм, щоб було два великих поля. Так, він щось не хоче тут повертати, тому я, мабуть, краще зілом заїду сюди. Давайте оцепляємо. І станемо десь тут рядишком, тут хай собі стоїть. Так, ось я вже, значить, під'їхав сюди, зараз підцепляємось. Шланги обов'язково підцепляємо. Чи вони тут не будуть підцеплятися? Мабуть, тут вони не будуть підцеплятися. Так, зараз попробуємо ним якось тут увернути. Цим прицепом. А ну давайте зараз, знаєте що? Давайте зараз вирівняємося. І його заблокуємо, цього прицепа. А то що я буду туди-сюди його крутитися, як я можу просто заблокувати і задки отакого ось здати. Це ж взагалі друге діло. Ага, тут видно не буде. Ці дерева весь вид портять. Чуть-чуть культиватор зацепив, ну то нічого страшного. Я думаю, що ми його теж будемо продавати, якщо він не підійде. Так.
Давайте зараз якось тут виїдемо. Капець, як важко виїжджати. Ну, нічого страшного. Так, я зараз закрию ворота, щоб ніхто тут у нас нічого не покрав. І зараз будемо вирушати в дорогу. Спочатку будемо дивитися, куди ж нам їхати. Так, де це воно? Це ми виходить, так ось сюди виїжджаємо із села. Потім. Ну, коротше, я виїжджаю з села на трасу. І потім уже із траси я по другій дорозі їду прямо. Хорошо, я понял. Ну, сейчас сначала просто виїжджаємо із села. По-моєму, із села це ця дорога виїжджається. Да, це із села ця дорога виїжджається. Будемо зараз виїжджати. Так, ось ми вже майже виїхали із села. Зараз ми доїдемо там до краю, по-моєму, і вже виїдемо на трасу. Тоді звернемо там наліво і вже пошло-поїхало на продажу урожаю. І ще ж таким самим путем треба додому доїхати. Так, їхав я сюди 15 минут. В принципі, недовго. Так, давайте зараз включаємо правий поворотник. І погнали. Так, всю газку. Не, ну він скорость быстро набирає, в принципі, ось вже 60 км в час почти. Так, що у нас там? А, там не видно, забувся. Так, воно на тракторі хтось їде. Так, це виходить, ми ще зараз їдемо наліво. Давайте зараз наліво. І десь тут справа должна бути ця точка продажі. Так, давайте видивлятися тут. І щось думаю, що воно ж типа елеватора щось должно бути. Так, давайте зараз звіримось на карті. Так. А ну що у нас тут? Ага, це ми, виходить, зараз їдемо по прямій. По прямій ми, виходить, зараз їдемо, і там уже справа должно щось бути. Так, поїхали, давайте. Що у нас тут? Я думаю, що це білий домик чи ні? Та ні. Так, а ну що тут нам каже? А, ні, це, мабуть, треба було звернути. Ну давайте зараз по цій дорозі переїдемо, якщо вона з'єднується.
Фух, вона з'єднується, слава Богу. Вона з'єднується з тою дорогою, і вже там должно бути щось похоже на елеватор. Так, зараз ми ось. А, ось він. Слава Богу, що я цією дорогою поїхав. Так, оце сюди, я так предполагаю, що треба заїжджати і висипати. Так, а ну давайте висипаємо. Дивимося, скільки нам дадеться грошей. 1634 долара. Ну, нам цього, в принципі, хватить ще й, як ми зараз продамо ще плуга, продамо ще культиватора. Ну, там нове треба буде, звісно, купляти. Не знаю, ну поки з цим походимо. Ну, плуг обов'язково, бо ми ж будемо поля з'єднувати. А от культиватор уже може і потерпіть. Так, зараз ми, коротше, будемо таким самим макаром виїжджати додому. Так, це я вже туди виїхав чи ні? Да, сюди я виїхав. Це, оказується, сюди можна було поїхати. Так, давайте зразу проїдемо у магазин, щоб не тратити время і здати зіла з оренди. А тоді вже так продамо Т-25 та купимо нову штуку одну таку. Потім ще попросимо Петровича, хай там до нас. Ні, то не Петрович, по-моєму, то Славко. Попросимо Славка, хай привезе нам КамАЗ з астралом. Та й ми вже заберемо там нову техніку, то що у нас там буде. Ну, а ви не перемикайтесь, дивіться до кінця, щоб узнали, що це буде за техніка. І перемотувати не треба. Ні-ні-ні. А то я вас знаю, що зараз перемотаєте і потім весь інтерес втратите. Так, ми ось вже почти доїхали, між прочим. Помиємо зілка, помиємо нашого прицепа і здамо з оренди. Хай собі там гроші не смокче в нас. Так, ні, ну зілок прям ну класний, що сказати. Зілок прям класний, класний. Давайте зараз будемо доїжджати. Ну там, ну, тут нам, в принципі, чуть-чуть осталося. Це ми зараз під горку, по ідеї, виїдемо, і воно вже там база.
Так, да, воно вже там база, воно вже видніється. Тут ось хлопок росте. Быстро ми сюди доїхали. Так, давайте зараз тут заїжджаємо. Оцепимо нашого прицепа. Так, це тут наші гербіциди, по-моєму, стоять. Десь тут була мойка. По ідеї, чи не було? Не помню. Якщо не було, то що ми не будемо, значить, мить. Так, давайте, чи тут можна вертати, чи ні, зараз подивимося. Да, ось вернуть. Все. Зараз ще заходимо в магазин. Значить, продаємо наш Т-25. Потім продаємо наш плуг 2 ПЛН. Якийсь там. Так, ну, поки все. Поки все. Тепер, значить, заходимо сюди. Фух. І будемо купляти нову техніку. Куплять ми будемо, мабуть, із МТЗ Білоруса. Подивимося, на що хватить грошей. Думав я взяти отакий ось МТЗ-82. Ну, мабуть, візьмемо або такий, або МТЗ-82.1. Давайте на них зараз поближче подивимося. Яка у них тут різниця? 80 тут одна, 81 кінська сила. Так, ну і він дешевше стоїть, я вам скажу. А от цього ось він ще дешевше стоїть. І в нього теж 81 кінська сила. Так, це їде 35 МТЗ. Цей їде теж 35 бак. У всіх на 120 літрів. Я навіть не знаю. Ну, це ось, давайте поближче глянемо і тут роздивимося. Так, ну він класний, ну. Не знаю, я наче би взяв МТЗ-82.1. Не знаю, напишіть в коментарях, ну я, мабуть, буду брати МТЗ-82.1 все-таки. Це поновіша версія буде, там буде покомфортніше. Якось наче наперекосяк стоїть. Так, давайте конфігурації. Передня навіска ні. Капот.
Так, давайте отакі ось, мабуть, фари візьмемо. Да, це фари. Тут такі візьмемо. Передній груз. Передній груз обязательно. Цвет отакий давайте візьмемо. Выбор колес. О. Так, а ну давайте перший. Так, ну це стандартні. Все, це прям такі масивні широкі. Це з цепками. Це тонкі, тільки задня спарка, а це ось широкі. І ну такі прям хороші. Буде проходимость хороша. Так. Тут це задні двойні. Ну, давайте візьмемо, мабуть, стандарт 2. Да, візьмемо стандарт 2, щоб була краща проходимость. Бо ось стандарт обичний, ну, не знаю. Давайте стандарт 2. Так, тепер бризговики. Конечно, госномер. Давайте із номером выбор двигателя. Ось, візьмемо на отакий ось. На 110 кінських сил. Погрузчик. Конечно. Так, ну і в принципі все. Вийшло у нас 2700. Купляємо почти всі наші гроші. Ну, не всі, бо зараз ми будемо купляти плуг. Плуг ми для нього будемо брати, мабуть, чотирьохкорпусний по мощності. Да, візьмемо чотирьохкорпусний плужок, отакий ось. Візьмемо, давайте. Який ж ми візьмемо? Ну, давайте такий ось з передплужниками обов'язково. Креплення. Отаке давайте, все. За 2000 купляємо. Так, культиватор. Зараз подивимося, чи культиватор ми продали. Культиватор продаємо зараз культиватор і купляємо новий. Так, це культиватори ось. Є у мене. Можна взяти отакий ось, він ширший 3,8, а я брав на 2,8. Можна взяти взагалі ось КПС-ку на скільки? На 4 метри за 16 тисяч. Ну це прям капець прям. Або можна взяти диски на 4,5 метра.
Так, ну я так думаю, ми візьмемо зараз оці, ні, не оці. На 3,8 метра там 20 сантиметрів різниця невелика буде, мені кажеться. Ось оці взагалі дешевші і ширші, тільки прицепні. З ними важче буде розвертатися, ну ладно, давайте зараз такі подивимося. Тільки колір візьмемо якийсь пояркіший, отакий ось, допустим. Бо чуть-чуть темніший. Отакий ось колір візьмемо. Стікери установлені. Та давайте із ними, яка різниця. Все одно 0 доларів за них. Так, 3000 віддаємо за це. Получається, що все. Всю техніку ми закупили, то що треба було для нього. Давайте зараз бігенько подивимося, що ж тут у нас таке інтересне. Ну, культиватор, дивіться, він прям здоровий такий. Тут ось у нас плужок такий. А, саме головне, забув же ж фронтальний погрузчик. Давайте зараз візьмемо його тут. Ось це який ми там брали. Який сюди фронтальний погрузчик іде. Давайте зараз тут подивимося. Так, удлинені стріли не треба, оцей обичний ПКУ Барнаул візьмемо. З дополнительным светом. І отаке ось кріплення купляємо, да. Все, і виходить, ще до нього ми візьмемо зараз для палет, получается. Отаке ось сюди купляємо. І получается ковш ще 0,65, 0,5 куба. 0,5 це маленький, та це взагалі дрібне якесь. Ну, давайте на 0,8. О, 0,8 нормально. Так, давайте. Зараз дизайн, що він міняє. Да, з цими, щоб ковш не прогинався, значить зараз давайте купляємо його. І саме обов'язково це для бігбегів. Купляємо, все. Есть. Так, а ну давайте сядемо в наш МТ-зон. Ух. О, турбінка чувствується. Ні, ну МТЗ прям ну, гіперкласний, мені дуже нравится. Так, давайте отако зараз колеса вивернемо. Отаку ось фоточку зробимо на пам'ять. Так, і все, мабуть, на цьому ми будемо закінчувати. Буду я перевозити цю техніку поступово. Ну а ви не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати приятні коментарі. І всім пока!